Всім привіт! У нас починається наш такий вже новорічний рейс, заключний в цьому році. Приїхали ми в Дніпро до машини. Зараз тільки порозкладали речі. Приїхав я не один, з другою половинкою. У нас в машині такий ось обновочка, такий ось гарний плед. В такому пледі можна і по парковці ходити. Не леопардовий, не такий вульгарний можна ходити по парковці. Тому чекаємо завантаження, можливо, будемо їхати на Київ. А можливо ще й ні, тому що замовники щось говорять, що там один день почекати не можуть, бо сьогодні у нас понеділок, завтра їм потрібно завантажитись, а в середу має диплом в Полтаві потрібно захищати. Якщо день почекають, то будемо грузитись, якщо ні, то будемо щось шукати на Полтаву. Так, ну а роботи у нас як не було, так і немає, тому посипили таку ось гірляндочку. І зразу додавалось, по-перше, це зручно, що підсвітка є, не потрібно світло включати, вона на батарейках працює. Ялинку прикрасили, закріпили і тепер можна насолоджуватись. За вікном якраз сніг, погода, вітер, в машині тепло, і тепер можна включати фільм і чекати завтрашнього дня. Так, у нас уже ранок, приїхали з пригодами, але знайшли ось прохідну, де будемо грузитися. Зараз чекаємо 9 ранку, щоб посходились по роботу і сказали, на який склад нам саме їхати. Як завжди, очікування, поки всі посходяться на роботу. Тому що просять приїхати пораньше, а дані не говорять. Тому приходиться чекати. Так, а у нас уже вечір, а ми ще ніяк не загрузились. Сьогодні у нас день пригод. Стоїмо ми в черзі на отсупа. Не знаю, повинні були грузитися одна точка, одна вигрузка. А в ітогі у нас три точки загрузки, одна вигрузка, но ми, во-первых, щоб були на тій першій точці, нас сказали чекати, чекати, потім сказали, щось помінялось, переїхати на отсупа. Ми переїжджаємо і оказується, що в нас три точки завантаження. Тому зараз ми одну точку загрузили, зараз на другій догружаємося. У нас було домовлення, що якщо я третю точку не встигаю сьогодні загрузити, ми їдемо з тим, що встигли загрузити, тобто там 8-9 тонн. Вначалі ціна була там 10 чи 11 тисяч, потім нам додали, що було 13 тисяч, а потім я вже сказав, як узнав, що три точки, що ціна буде 15 тисяч. На що погодились, тому що завтра вже диплом здавати, а нам ще потрібно сьогодні зараз загрузитись, доїхати до Кременчуга, розвантажитись.
Буде весело. Нічна їзда і це все. Ну, але іншого виходу у нас просто вже немає. Цілий день дізналися це ми вже в обід. Не завантажень, нічого не було на Полтаву, тому поїдемо на Кременчуг, а там переїдемо вже машиною. Іншого варіанту немає. Так, у нас трішки невеличкий перепад, тому що не знімаю розвантаження в Кременчуці. Вибачайте за це, але тому що я поспішав дуже на диплом, не було часу, я швидко і допомагав вигружати, тому що я був я і хазяїн, ми вручну самі цепляли стропи, тому не було часу. Тому що вчора я й запізнився, але, слава Богу, встиг здати диплом. Тепер уже спокійно знову починаємо працювати. Ми будемо їхати Миргород-Дніпро. Поки підрахуємо минулий рейс, це в нас виходить 15 тисяч на Кременчуг. Затратили ми паливо з тим, що, допустимо, я приїхав на правий берег, потім переїхав на лівий. І як на лівому почав грузитись, правда, там дві точки було у мене. Одна і друга через дорогу. Ну, з тим, що я покатався по всьому Дніпру і до Кременчуга я затратив 100 літрів, плюс AdBlue, це у нас 5 тисяч. Зарплата диспетчеру 5,5. І налог з 15 тисяч у нас виходить, скільки це у нас? 15, здається, 5750 гривень. Тому виходить, що хай 7 тисяч на всі розходи і 8 у нас залишається. Відкласти ще на амортизацію тисячі 3. Ну от і 4 тисячі залишається. Чи 5. Бо трішки ще сонний, можливо, трішки обрахувався. Ну, в общем, непогано, я коли як рахував, то, як зазвичай на Делі Ларді люблять писати такі завантаження. Пише до Кременчуга 200 кілометрів і там 75-80 гривень кілометр. Ну, а я реально бачу, що там в мене вийшла ця загрузка 300 кілометрів, поки по Дніпру накатався, але все рівно непоганий фрахт. Так, загрузились ми водичкою на Дніпро. Щось цей тиждень майже нічого не виходить знімати постійно. Ну, може, дай Бог, з завтрашнього дня почнеться цікаво, тому що переїдемо на Дніпро, звідти, вірогідніше всього, ми поїдемо на Харків, на Мерефу. Загрузимося вже тоді на Київ. Боже мій напарник со мною знімає закат. Тільки виїхали, тому що загрузився я вдома, побули у батьків, покупалися.
І поїли, пообідали і їдемо вже. Переночуємо в Дніпрі. Якраз єдиний мінус, що тільки їхати по темному, що мені не подобається, а так нічого страшного.
Ваше інтерв'ю.
Що, їдемо? Включили гірлянду, новорічний настрій. Доїжджаємо вже до траси. Зараз заїдемо на Укрнафту, підзаправимо AdBlue. Потім ще заїдемо в Саричанку. Сьогодні, слава Богу, нікуди не спішимо, можна їхати, як я люблю це робити, в своє задоволення. Переночуємо, зразу вже будемо ночувати на розвантаженні. Я там вже давно не був, але територія нормальна, переночувати можна. Заїхали на заправочку, помиємо вікна. В таку погоду їх мити чим частіше, тим краще. П'ємо каву і поїдемо далі. Заїхали в Решетилівку. В минулому відео брат мив вікна, тепер настала моя черга. Їхав, дзеркала вже нічого не бачу. Їх зараз помиємо, п'ємо каву та й поїдемо. Будемо залазити. Пускати напарника, бо сама боїться залазити. Та й ключі, в принципі, в мене.
Я не боюсь.
Не боїшся? З цієї сторони мені не дали познімати. Розбулися. Ух ти. Гупнули дверима чуть-чуть. Зараз п'ємо каву, ще внутрі, всередині потрібно помити вікна та будемо їхати.
Дивись.
А, це наші сувеніри заправки. А це би не моя любима, щоб я робив би. Сахар закінчився. Приносить мені ось. І так кожен раз. На любій заправці.
І трубочки.
І трубочки ми беремо. Тому п'ємо каву і їдемо. Так, у нас закінчилося время, час. Ще залишилось 10 хвилин відкрутити. Наш творчий безлад, водичка. Взяли ось таке ось морозиво. Я не куштував, якраз покуштуємо. Да?
Да.
Взяли ось такі, не знаю, як це пірожено, не пірожено. Вроді шоколад, панкейки. 4 штуки. Ось видно.
Волос висить.
Та вони тут везде. І апельсини. Це все у нас на 260 гривень.
Не знаю. І тут десь мороженое, мабуть, дорого потягнуло, апельсини і
Тебе десь обманули. Ну, воно гривень 8.
Ну, не знаю, це придорожня кафешка, тут ціни завжди дороже.
Тебе обманули.
А панкейки то навіть не на двох, то це мені. Бо дуже сладкі, да? Тому зараз віддокрутимо паузу і будемо їхати. Так, у нас непередбачена ситуація, там ДТП. Їхали по віткам, дивимося, чи ніде тент не пробитий. Начебто спойлер, звісно, трішки пошкрябали. Але по-інакшому я просто не проїду. Тому якось так. А злазити будемо ось сюди. Да, начебто все ціло, то тепер можна їхати. Не знаю, якраз машина, хто знає цю вулицю, односторонка. І машина якраз на всю дорогу, прийшлось трішки і на клумбу з'їжджати, дерева. Зерновозом то хорошо, у них прицеп нижче, а в нас тент. Не знаю, тут один тільки що були ми на тенті. Але начебто у нас все добре. А там, хто його знає, глянув, тент саме головне цілий, а все інше, в принципі, можливо, десь трішки щось. Та начебто і царапин по кабіні саме головне немає. Спойлер, це пластмаса, якщо що, можна підкрасити. Але мені здається, ця царапина, можливо, і була. І ранок у нас починається з розвантаження. Водичечка. Стоїмо під рампою. Поставили башмак, правда, під'їхав, до речі, з першого разу на здивування карщика. Говорить, що люди по 20 год і не можуть під'їхати. А ми, можливо, повезло, можливо, спросоння. Ну, зараз вигружаємось і будемо їхати на Мерефу. Пока на загрузке чи на выгрузке.
Це не обов'язково.
Обязательно. Скучновато стало. Кажу, помий фонарик. Ну, в итоге помогает мені.
Чисть.
Чистый.
А ти не віриш.
Так буде і хорошо. І фонарі будуть чисті. Проїхали ми Дніпро, їдемо вже на завантаження. Фонарики помиті, вночі буде краще видніше. Прицеп. А ми будемо грузитися на Калинівку, на епіцентр. Завтра у нас розвантаження і завантаження в Обухові. Також, що хотів сказати, то це за те, що мені говорили мої хороші друзі, що я романтизую дальнобой, але це тому, що я дуже позитивна людина і скрізь бачу тільки позитив.
Але так, є і мінуси, особливо взимку, тому що у мене завжди все добре, але коли наступає зима, то роботи стає менше, ставки особливо також падають, особливо зараз ще відключення світла. То я ж говорю, ми приїхали в понеділок, роботи не було, ми простояли. Потім вівторок з'їздили на Кременчуг і ось вчора загрузились на Дніпро. Тобто, аби зараз не постійні клієнти, то цей тиждень був би взагалі так собі, дуже поганенький. Але за що того, що постійні клієнти, у нас вийде такий кругорейс, в суботу вигрузка, загрузка, і в понеділок ми в Харкові, і, ну, чи в цій Мерефі. І загрузимось на Дніпро, і повернемось додому на Кривий Ріг, і будемо ми, можна так сказати, зимувати, святкувати новорічні свята. Якраз і трішки хай краще машина постоїть, поки свята, тому що немає сенсу виїжджати. Не знаю, там то нас хоч говорять, що в країні немає свят, але організації все одно маленькі, крупні особливо працюють, а маленькі ні. Тому якраз і відпочинемо, і вдома побудемо, і вже тоді в новому році будемо працювати з новими зусиллями. Тому що, я говорю, зима — це, напевно, саме гірший період в перевезеннях. Це ще добре, що немає морозів, снігу. Тоді ще гратися, то під загрузку не можеш під'їхати, то виїхати не можеш, слизько, темніє рано. Тому вже після свят почнемо працювати, якраз воно вже буде діло йти з лютого вже трохи до весни. Буде вже, можливо, більше роботи, будемо дивитися по ситуації. Але поки що ще потрібно закінчити цей заключний рейс в цьому році. Тому зараз доїдемо до завантаження. Завантаження у нас на 4 години вечора. Можливо, поспим, тому що будемо їхати прямо до Побєдного. І потім уже завантажимось і поїдемо на вигрузку. Можливо, ще поїсти потрібно буде.
Добре.
Добре.
Ваші права, документи на голову та на причеп.
Тільки проїхали пост в Краснограді. Завжди мене запитували, чи не чіпають на блокпостах. Але це щось, на моє здивування, попросили права, техпаспорта на машину, прицеп. Хоча нічого не порушував, навіть на знак стоп зупинився. Тому що дивлюсь, що машини перед цим зупиняли, перевіряли.
Думаю, потрібно стати і на знак стоп. Провірили мої права, ну це ще ладно, Бог з ним, хоча я нічого не порушив, ну думаю, ладно. Ну, сказали і пасажира. Ладно, ще мої, ну, я не знаю, що так. Я запитав, я щось порушив, просто мовчки. Ноль реакції, промовчав і все. Щось улибнувся, такі ось ситуації. А нам уже залишили 61 кілометр і будемо огрузитись.